Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! В одному з попередніх відео ми розмовляли про те, що вражає серце Бога. І говорили ми про віру римського сотника, а також безвір'я земляків Ісуса, котре вразило серце Спасителя. Сьогодні про зустріч, котра теж вразила Ісуса. І про цю зустріч ми читаємо Євангеліє від Марка в дванадцятій главі. Сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші в скарбницю. Чимало заможних кидало багато. Аж ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант, і, прикликавши своїх учнів, сказав їм: «Істинно кажу вам, що та вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали свого надміру. Вона ж з убоства свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток». У цьому уривку серце Ісуса вразила жертовність бідної вдови. Не сума, яку вона віддала, бо суми клали багато людей і клали величезні суми. Багаті клали багато. І не вразила її мала сума. Тобто серце Ісуса вразила не велич суми і не малість її. Бо, мабуть, там багато людей кидали дві лепти. Я думаю, не одна вдова вкинула дві лепти. Але річ у тім, що вдова віддала все, що мала. Ось вразив відсоток. Віддала все, що мала. Серце Спасителя вразила жертовність вдови, її ризик віри, довір'я. Віддала все, що мала. Це є свідчення її віри. Та рівень віри – це рівень жертовності. Віддала все, що мала. Увесь свій прожиток. Жертва – це те, що чогось вартує. Жертва – це не є те, що мені заважає, дріб'язок якийсь, який я міг би віддати жебракові, натомість віддам на якісь справи Божі. Бог не жебрак. Коли ми йдемо на день народження, весілля, гостину, у нас колись на Галичині це називалося почесне, не знаю, як зараз. Це почесно дати якийсь дар, це почесно скласти жертву для Божої слави. Це почесно Жертвувати для поширення Божого Царства. Богу наші гроші не потрібні, але вони потрібні для Його справи. Служимо Богу молитвою, служимо Богу проповіддю, місією, добрими вчинками, співом, прославою, а також пожертвою. Відсоток нашої пожертви. Пожертва – це щось, що коштує нам виходу з зони комфорту. Тоді це є пожертвою. Ісуса вразила віра вдови. Апостола Павла в посланнях читаємо подібне. В посланні до, Ефес... до Коринтян Павло пише своє послання до Коринської церкви, яка відома своїми духовними дарами була, місцем положення, працею. Але пишучи послання до Коринтян, Павло розповідає про церкву Македонії. Македонську церкву, яка вразила Павла. Чим вразила Павла Македонська церква? Своєю жертовністю. Читаємо про це в посланні другому до Коринтян, восьма глава. Павло розповідає: «Повідомляємо вас, брати, про ту ласку, що її Бог дав церквам македонським». Македонські церкви жили в цей час у великих переслідуваннях і проблемах. Серед численних турбот, яких вони зазнали, їхня надмірна радість та їхня глибока бідність вилилась без краю на їхню багату щедрість. Це вразило Павла. Він розповідає коринтянам, якби ділиться з ними тим, що пережив в Македонії. Як македонські церкви серед отримали таку ласку. Повідомляю про ласку, про благодать, яка проявилась в Македонії. В чому була ця благодать? У тому, що через серед надмірних турбот, серед численних турбот, в глибокій бідності вони проявили велику щедрість. Проявили велику щедрість у збірці, яку робили для Єрусалимської церкви, для церкви в Єрусалимі, і передали через руки Павла. Ось сталося щось неймовірне. Великі проблеми, крайня бідність, але і благодать призвели до великої щедрості. Можна сказати, формула щедрості.
Проблеми, плюс бідність, але плюс благодать дорівнює велика щедрість, велика пожертва, велика жертовність. Так діє благодать. Божа благодать відкриває не лише серце, Божа благодать відкриває руки. Божа благодать відкриває гаманці. Бо якщо людина віддала Богові все, то немає проблеми віддати їй пожертву. Хтось сказав, можна служити Богові коштами, але мати закрите серце. Але неможливо мати відкрите серце і не служити Богові своїми пожертвами. Про Вільяма Колгейта розповідають, що коли він щойно починав свою працю в миловарній майстерні, звичайним робочим постановив собі десяту частину віддавати на пожертву церкві. Пізніше він став співвласником фабрики, компанії, потім власником, великим підприємцем. І його відсоток завжди... Чим, чим більше його Бог благословляв, тим більше Колгейт жертвував. В кінці життя він віддавав все. Ось такий приклад майже нашого сучасника Вільяма Колгейта, продукцію якого ми використовуємо і досі. В Євангелії від Луки, дванадцята глава, притча про нерозумного багача. Багатий чоловік, земля гарно вродила, засіки повні. І він вирішує: їж, пий, душе, веселися, маєш багато на багато років. Але Бог дивиться на нього і каже: нерозумний. Чому нерозумний? Бо цієї ночі заберуть душу твою і все це для кого залишиш. Нерозумний тому, що думав лише про себе. Нерозумний тому, що перевласнив своє добро. Не бажав зовсім ділитися ним. Бог благословляє нас, щоб ми інших могли благословляти. Бог благословляє нас, щоб ми могли допомагати Йому поширювати Боже Царство, Царство любові. Щоб ми не були подібними до іншого багача, який не помічав Лазаря біля своїх воріт. Благодать відкриває серця. Благодать робить нас щедрими. Благодать відкриває не лише серця, але і руки. Колись я і ти станемо перед Богом. І, мабуть, тоді ми не будемо жаліти за те, що багато дали. Ми будемо, скоріш за все, жаліти за те, шкодувати і каятись, що дали замало, що жертвували замало. І говорю не лише про кошти, але й про час, таланти, про працю для поширення Божого Царства.
Пригадуйте, склянка води буде зарахована. Дві вдовині лепти вразили серце Бога. Євангеліє від Луки, шоста глава. Дайте, то й вам дасться, міру добру, наповнену, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. А в, Іван, в Євангелії від Луки, дванадцята глава. Зробіть собі гаманці, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить, бо де скарб ваш, там серце ваше буде. Хтось сказав, ми не можемо взяти багатство з собою, але можемо послати його поперед себе. Це наша пожертва. Зрештою, прикладом найбільшим і, мабуть, я би сказав, єдиним автентичним прикладом жертви є Бог. Він віддав свого Сина. Читаємо Євангеліє від Йоанна. Так полюбив Бог світ. Як полюбив Бог світ? Це видно в Його жертві. Це видно в жертовності Бога. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина в жертву, в пожертву, щоби кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог віддав за нас найдорожче свого Сина. Бог Син віддав за нас себе на муки, на хрест, на тортури. Хресну смерть – це жертва Божого Сина. Бог Святий Дух, коли приходить в серце віруючої людини, уподібнюючи серце наше, уподібнюючи наше життя до Ісуса Христа, робить нас теж жертовними. Робить нас жертовними на, на Божий образ і Божу подобу, повертаючи нашу подібність до Бога. Тож, запрошую, пригадую собі і тобі, кожному з нас, і собі в першу чергу, відкривати перед Богом не лише серце, але і руки для служіння Йому і поширення Його слави. Слава Ісусу Христу!